А щодо російських потужностей, тому що от цими вихідними останніми днями ми також бачимо російські обстріли, і стріляють і калібрами, і кинджалами, і шахеди запускають. Чому таке різноманіття? Це питання тактики чи це питання того, що там, умовно кажучи, виробляється, що є на складах?
І перше, і друге. Дійсно, коли використовується різна номенклатура, різні засоби ураження, то і відповідно задіються різні алгоритми протидії. І саме через задіяння цих різних алгоритмів протидії вони намагаються заплутати та зробити більш важкою роботу нашої ППО. А з іншого боку, і правда те, що в них на складах не вистачає необхідного боєкомплекту, та виробництво не задовольняє їх потреби для щоденного там постійного ведення ось таких терористичних ударів. Тому вони і міксують, щоб цей вплив, вогневий вплив, він був максимально потужний, і комбінують різні типи ракетної зброї.